Вітаю на телеканалі ВІККА. Спецвипуск відкритого діалогу. Сьогодні четвер, 13 червня. У нашій студії депутат міської ради групи вільних демократів Олег Ліхоцькін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми продовжимо говорити у нашій студії про силове відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та про наслідки цієї події. Ну і, власне, до розмови, Олег Олексійович, сьогодні відбулася чергова сесія міської ради. Можете розповісти про перебіг цієї сесії, які питання було поставлено на голосування, що вирішено? Будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, ми, скажімо, розпочали роботу до цієї сесії ще з понеділка, одержавши перелік питань. І перше, що здивувало, це низка рішень, ну, на мій погляд, досить дивних. Одне з таких рішень, скажімо, це проєкт рішення про відміну рішення міської ради про впорядкування торгівлі в місті Черкаси, яким було заборонено стихійна торгівля, торгівля за межами ринків і невстановлених місцях. От, чомусь на минулій сесії депутати дали доручення скасувати це рішення. Тобто, виявляється, бажання нової влади, мабуть, це знову повернути стихійну торгівлю і відійти від цивілізованих правил торгівлі. От, але коли ми це питання досить різко підняли на бюджетній комісії, сьогодні вже там депутат Мамалига скоріше виступив, попросив відкласти це рішення, щоб його там, скажімо, переформатувати або внести в нього зміни. От, тобто одразу відреагували на нашу реакцію по цьому рішенню. От, ну, скажімо так, ще головний такий документ, який мав сьогодні бути прийнятий, це рішення про внесення змін до ПСЕР, програми соціально-економічного розвитку, і до бюджету, основна мета якого було вирішити питання фінансування поточного ремонту доріг. От я вже висловлювався з приводу того, що взагалі мені дивно, що на минулій сесії взагалі депутати прийняли рішення про передачу міських доріг на баланс Черкаси теплокомуненерго від КП Черкаське лінійне управління експлуатації доріг міста Черкаси, яке безпосередньо утворювалося і завданням якого якраз було експлуатація і утримання міських доріг. По-перше, небезпека цього рішення в тому, що це, по-перше, функції не властиві цьому підприємству, воно здійснює зовсім іншу діяльність, це не статутна діяльність. Крім того, воно не має відповідних спеціалістів, не має взагалі можливості утримання ремонту доріг. Тобто це треба повністю з нуля робити. Крім того, як з'ясувалося, стан обліку такий, що для того, щоб навіть передати, треба, по-перше, зробити інвентаризацію, переоцінку, тобто потребує значно більшого часу. А яким чином за весь цей час здійснювати ремонт, поки що невідомо. І наразі навіть прийняття сьогодні змін там і передача фінансування на Черкаси теплокомуненерго поки що не вирішує це питання, бо вони не зможуть на сьогоднішній день одразу їх використовувати без передачі. І, до речі, коли з тими питаннями стикнувся директор КП «ЧЛУАШ», що він не зміг одразу виконати це рішення, вони просто не в змозі, то сьогодні вже його було звільнено, разом з тим незрозуміло, яким чином він міг би тут зарадити цьому. Інше занепокоєння викликає джерела коштів, які пропонувалися для вирішення питання ремонту доріг. Ну, по-перше, пропонувалося зняти кошти з серйозних міських програм, стратегічних, я би сказав, програм. Ну, перше, це програма управління об'єктами комунальної власності територіальної громади. Тобто це програма, яка забезпечує видатки, направлені на утримання і зберігання власне комунального майна. Інша, ще більш серйозна програма – це заходів щодо розробки стратегічного плану розвитку територіальної громади. От, це стратегічна програма подальшого і теж пропонується. Тобто виходить, нова влада пропонує виходити від стратегічного подальшого планування на те, щоб сьогодні латати дірки. Ну, досить дивний підхід в сьогоднішніх умовах. Ще, ну, програму розвитку туризму взагалі я не коментую, хоча, на мій погляд, це один із головних пріоритетів розвитку міста Черкаси, розвиток якраз туризму, бо, на погляд нашої команди, саме туристична привабливість міста якраз є основною такою напрямку, де мають розвиватися Черкаси. От. І що мене найбільше, скажімо, обурює як депутата, це те, що пропонувалося зняти кошти з програми підвищення енергоефективності і зменшення споживання енергоресурсів. От, взагалі сьогодні енергоефективність і зменшення споживання енергоресурсів – це пріоритетна програма у всьому світі. В минулому році, відповідно до рішення міської ради, мер міста Одарич підписав угоду мерів, яка якраз була направлена на зменшення викидів парникових газів, зменшення викидів СО2. Це теж один із головних сьогодні екологічних пріоритетів світового суспільства. І в рамках цієї саме угоди ми мали в рамках цієї програми, яка була прийнята раніше на сесії, про яку я тільки що сказав, з якою пропонувалося зняти кошти, провести розробку програми зменшення саме цих викидів парникових. Бо на сьогоднішній день це найбільша екологічна небезпека. І всі цивілізовані країни, більшість з них, більшість міст вже давно приєдналися, розробили подібні програми. От, і ми намагалися і вже почали роботу по розробці цієї програми в цьому році. Наразі міській раді пропонується відмовитись від цієї програми, знявши кошти, відповідно, просто перекресливши цю угоду, яка, в принципі, є угодою світового рівня. І це не просто, скажімо, там, відмовитись від цього напрямку, а просто втратити імідж міста Черкаси на світовій, скажімо, арені. От, це що стосується проєктів рішень, і там ще низка багато таких, можливо, скажімо, проєктів рішень, які не варто зупинятися. От, але я ще зазначу, що знову ж таки сьогодні відбулося на сесії, на мій погляд, дуже небезпечний факт. Ми 2 роки боролися з тим, щоб в перелік питань на сесію не вносились питання з голосу, не підготовлені, без проєктів рішень. Регламентом передбачено тільки виключні випадки, якщо такі питання пов'язані з необхідністю термінових яких змін в суттєві там напрямки діяльності міста, які потребують негайного розв'язання. От. Сьогодні вже вносяться два земельних питання, в переліки яких немає, немає проєктів рішень, не розглядалося депутатськими комісіями, немає навіть листа погодження. Одне із питань – це відміна рішення міської ради про розірвання договору оренду з товариством «Берег 2007», так називаємо «Бочка». Це те, що вже роками йде боротьба, де екологічною інспекцією обласною ще 2 роки тому були зафіксовані порушення в використанні прибережної смуги саме цим товариством, про розміщення там капітальних об'єктів, що заборонено законодавством. От, розпочалась низка судових процесів, було рішення міської ради про розірвання договору. Сьогодні новообраний депутат більшості Арсенюк, власник бочки, першим вносить це питання з голосу, і депутати його підтримують, включення в порядок денний. От, друге питання вносить депутатом Жмеєвим, теж виділення, я вже не пам'ятаю кому саме, в оренду земельної ділянки, теж без наявності проекту рішення, без листа погодження. От, як правило, в попередній каденції я можу сказати, що такі рішення, як правило, вносилися, якщо це питання, за які просто вимагалися гроші. У мене складається враження, що повертаються якраз часи, знову ж таки, вимагання коштів, вирішення комерційних питань, особистих питань, і це дуже небезпечний прецедент.
Дякую за відповідь. Наступне запитання таке. От якщо, коли відправляли, точніше, у відставку міського голову, коли йому оголосили імпічмент, серед ситуативної більшості, яка утворилась, достатньо одноголосно це все було. Чи є зараз єдність серед нової більшості у міській раді і чи є у них подальше бачення розвитку міста? Чи поки що це просто якісь окремі пориви, чи одне рішення, чи інше, але це не конструктив?
Ну, сьогоднішня сесія показала, що єдності немає, бо жодного рішення не було прийнято. Дуже тривалий час йшло обговорення програми соціально-економічного розвитку, тривалий час обговорили зміни до бюджету, але наразі жодного рішення не було прийнято, згоди не було досягнуто. Ну і це зрозуміло, коли в ході розгляду питання озвучується близько 25 чи 30 поправок, то зрозуміло, ну, на моїй пам'яті такого ще не бувало. Це наскільки непідготовлене рішення, наскільки не погоджено з депутатами навіть тої нової більшості, що це викликало обурення в стані депутатів, принаймні серед «Батьківщини». От вони висловились проти такого підходу і не голосували за це рішення, відповідно, рішення не було прийнято. Щодо розвитку бачення, то про який розвиток ми можемо говорити, якщо стратегічні програми сьогодні знімаються з фінансування, а перекладаються фінанси на поточне латання дірок. Це говорить про те, що ми повертаємося до тої системи, яка існувала багато років в місті Черкаси, і ми спостерігали її наслідки, коли ми займалися виключно латанням дірок. Тільки останні 2 роки ми вже, там, скажімо, планомірно, ну і, скажімо, там і попередній каденції, мабуть, останні 2-3 роки теж перші кроки вже до такого стратегічного підходу і довгострокового планування розпочали. Але останні 2 роки вони, скажімо, дали можливість дійсно зрушитись і в плані капітального ремонту доріг, і в плані там комплексної реновації будівель по енергозбереженню, і там комплексних реконструкцій вулиць, вже розроблялися плани стратегічного розвитку, вироблялися пріоритети. Сьогодні з цим всім, виявляється, треба покінчити і повертатися до термінового латання якихось небезпечних там чи термінових питань. Тобто ніякого стратегічного планування я не бачу і бачення.
Олег Олексійович, от ви кажете зараз про ямковий ремонт, так, який нібито запланований, а капітальний ремонт доріг будуть проводитися? Йшла про це мова чи ні?
Я її не бачу, тому що, більш того, я хочу сказати, що в тому числі і на ямковий ремонт одна із позицій, кошти звідки пропонувалося взяти, це із капітального ремонту вулиці Гоголя. От, від ділянки я не пам'ятаю, але в районі від Чорновола, по-моєму, якщо не помиляюсь, до Різдвяної. От, заплановано був капітальний ремонт цієї ділянки вулиці Гоголя, і також ці кошти пропонується зняти, от, на користь ямкового ремонту. Тобто, на думку нової влади, треба від капітального ремонту, мабуть, просто відмовлятися.
Зрозуміло. Хочу нагадати, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні четвер, 13 червня. У студії депутат міської ради групи партії вільних демократів, це Олег Ліходькін. І ми продовжуємо говорити про силове відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та, власне, про наслідки цієї події. Щодо листа, яке ви написали на ім'я Білоусова про Валерія Воротніка. Так, чи отримали ви реакцію на це звернення? Також, окрім вас, чи й журналісти написали аналогічного листа? Будь ласка, ваша позиція.
Ну, по-перше, я хочу подякувати журналістам, які приєдналися до моєї ініціативи. Я дуже щасливий, що мене підтримала журналістська спільнота. От, але я хочу зазначити, що хоч я і написав свого листа на другий день після цього прикрого випадку, тривалий час ніякої взагалі відповіді я не одержав. Нещодавно на моє ім'я нарешті надійшла відповідь від секретаря міської ради Білоусова, що пан Воротнік по контракту ну, немає підстав його звільнення, тобто не передбачено контрактом. А в своєму листі я вимагав не просто дати оцінку його висловлюванням, як посадової особи, як радника виконуючого обов'язки міського голови, от, але й вимагав звільнити його як людину, яка не може обіймати посаду, таку, тим більше пов'язана з мас-медіа, з спілкуванням з громадою. От. Мені було повідомлено, що як радник він працює на громадських засадах, тобто не може бути звільнений, а як директор комунального підприємства не передбачено контрактом подібне звільнення. Тобто фактично все добре, все нормально. От, тому я сподіваюся, що вже коли надійшов лист, і я нарешті сьогодні побачив хоч якусь реакцію від Віктора Федоровича, коли вже надійшла лист колективний від журналістської спільноти, то вже нарешті з'явилося дійсно хоч якесь намагання дати оцінку цій інформації, цьому випадку прикрому, і що Віктор Федорович пообіцяв якісь рішення прийняти. Він не озвучив які, я сподіваюся, вони будуть адекватні саме тим висловлюванням пана Воротніка.
Як вважаєте, то тепер є надія на те, що відсторонять таки Валерія Воротника з посади, чи ні?
Я в це не вірю, чесно кажучи, бо, скажімо, оскільки сьогодні і так немає такого спільного якоїсь злагодженої роботи нової більшості, то втрата конфлікти серед депутатів, мабуть, їм ще більш не бажані, тобто я сумніваюся. Хоча все ж таки, ну, невеличка надія, що Віктор Федорович, як людина мудра і поважна в місті, знайде в собі сили відреагувати на цей випадок.
Дякую вам за відповідь. Ну і це все відбувається поряд тим, як відбуваються такі призначення, і нібито за контрактом, так, не маю права відсторонити. Поряд із тим звільнюють інших працівників, які, вочевидь, владі не угодні.
Більш того, я хочу сказати, звільнюють навіть без якихось законодавчих підстав. Відповідні зараз є декілька судових позовів від людей нашої команди, яких незаконно звільнили. Тобто, безумовно, що, на мій погляд, це просто відговорки від небажання якось реагувати на цю ситуацію.
Сьогоднішня сесія, як показує досвід, не була результативною, так, тому що рішень не було прийнято. Чи призначено дату наступної сесії?
Ну, було озвучено, що, можливо, буде зібрання у вівторок. Я не знаю, чи вдасться, чи буде час узгодити занадто багато суперечностей сьогодні в тих рішеннях, які існують, щоб врахувати, що зараз вихідні, то чи будуть до вівторка ці узгоджені позиції, у мене є великі сумніви. Ну, але спроба, можливо, буде, бо дійсно ситуація з дорогами якось вони хочуть зрушити, хоча я повторюю, навіть прийняття цього рішення, воно не вирішує в найближчий час цього болючого питання.
Ну і до кінця ефіру лишається усього кілька хвилин. Скажіть, будь ласка, яким є настрій команди вільних демократів?
Ну, я можу сказати, що настрій чудовий, бойовий, ми не втрачаємо ні надії, навпаки, на наш погляд, наші позиції, вони зростають. Ми встояли в такий найскладніший для нас період, команда збереглася, ніхто не випав, ніхто не втратив морального духу, всі в піднесеному настрої, тим більше дуже чудово, що сьогодні і є перші там позитивні зрушення і в судах, те, що не вдалося прокуратурі сьогодні зачинити нашого лідера Сергія Одарича під домашнім арештом, теж вселяє в нас надію. От. Ну і ті процеси, які відбуваються в загальнополітичні, теж, мені здається, вони на нашу користь. От. І взагалі поведінка нової більшості, ті рішення, які вони виносять, вони тільки поглиблюють ту кризу, яка вона була закладена одразу з прийняттям рішення про імпічмент. От, і сьогоднішня сесія, і робота в комісіях, воно це підтверджують. Я не бачу перспектив в подальшому, і це ще більше підтверджує нашу правоту і нас здорово, здорово так підбурює на подальші дії. Ми і подалі будемо спостерігати, вести конструктивно аналіз того, що відбувається, з тим, щоб оперативно реагувати, не давати, скажімо, такі брутальні речі робити.
Дякую за відповідь, дякую за те, що завітали до нас на ефір сьогодні. Нагадую, що у гостях відкритого діалогу був депутат міської ради групи партії вільних демократів Олег Ліхоцькін. Дивіться нас завтра о тій же порі. Обіцяю, буде цікаво. До побачення.